Знаєте, коли ми чуємо таку новину, що там буде стабілізація процесів, що в нас є план, з'явилися додатково ТЕЦ, корабль, котрий оснащений станцією, ще щось. Зазвичай ворог починає більш активно впливати на перебіг подій для того, щоб не дати нам насолодитися додатковими годинами світла в хаті. І помірність вона рекомендує зайвий раз не плескати в долоні, оскільки, ну, як кажуть, що щастя полюбляє тишу. В нас з точки зору розкладу повішений, підвішений стан, ситуація залишається складною, і ситуація кардинальним чином найближчий період часу не буде змінена. Ми намагаємося знайти, бачите, ну як цікаво, повішений, намагаємося знайти обхідні шляхи, пошук обхідних шляхів, і одразу в нас відбувається праздність, невеличке свято. Як тільки відбувається трійка кубків, карта праздності, п'ятірка кубків, спирання на попередній досвід негативний. Тобто не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Поки в нас можуть бути певні обмеження, зв'язаність по рукам та ногам, може бути перепочинок, досить довготривалий насправді, але з точки зору подальших періодів, ну, чудова комбінація, в нас випадає карта Сонця і в нас випадає карта Мага. Карта Сонця в прямому положенні – це про енергію, це стабілізація процесу, це вихід. І карта Мага – це якісь додаткові важелі впливу чинники, котрі дають нам можливість поступово повернутися до звичайного внеграфікового споживання електроенергією, теплом, водою, світом і тому подібне. Особливо, що стосується транспортних вузлів, особливо, що стосується залізничного сполучення, воно залишається в підвішеному стані. Недопрацьовані процеси, котрі будуть намагатися завершити. Ба більше, якщо дивитися з точки зору тих негативних моментів, котрі вже програлися, воно випадає в незавершеному плані. Тобто, я не знаю, можливо, зазвичай така комбінація випадає тоді, коли збиття, коли не долетіло, коли ціль поставлена, але завдання не виконано. І бачите такий самий розклад, як по Києву. Враховуючи те, що ну, сьогодні я переглядав по Одещині, розклад, і в мене випадає карта страшного суду. Комбінації страшний суд, вежа і сімка жезлів зазвичай випадає тоді, коли висока ймовірність загроз, пов'язаних з масованими обстрілами. І незважаючи, що ми зараз бачили досить такий не найкомфортніший, дуже складний період, день, ніч, процес не завершений, вони будуть намагатися продовжувати. Враховуючи, що по страшному суду тут під загрозу залишається не тільки Одещина або Київщина, але й захід нашої країни, також в підвішеному стані.
Угу.
І з точки зору ключових міст, котрі переглядав сьогодні, мені не дуже подобається Львівщина по розкладу, Рівненщина і Франківщина. Такий собі, м'яко кажучи, не найліпший розклад, тому що там і енергетика може страждати, і залізничне сполучення. Досить складний розклад, особливо 24 число, 23-24 число, Хмельниччина, Вінниччина. Тому цей тиждень максимально бути зосередженими, тому що спирання на попередній досвід, ті сценарії, котрі ми вже бачили, ворог буде намагатися програвати повторно, причому з більшим натиском, ніж зазвичай.
Угу.
Якщо дивитися з точки зору російського флоту, ну, це буде, знаєте, такий термін, котрий буде таким історичним відлунням взагалі, що російський Чорноморський флот існував. По-перше, у нас йде карта руйнівних процесів, воно програється вже не перший раз. І в нас є момент того, що ми плавно і поступово будемо наближатися до конструкції, де не буде такого явища, як російський Чорноморський флот. І ми кажемо не просто про військовий флот, а про будь-який флот, і цивільний і тому подібне.
Угу.
Друге, в нас дуже значне зменшення важелі впливу і контролю над Чорним морем. Я думаю, що, скоріше за все, Туреччина буде все більше і більше домінувати і керувати процесами, ба більше там буде складова, коли процеси, культивовані Росією, будуть заважати і впливати на отримання якихось матеріальних чинників, матеріальних благ, що в свою чергу для України може дати додатковий поштовх і потенційно нових партнерів, котрі будуть стимулювати процеси того, щоб Чорноморського флоту Росії не стало повністю. В нас з точки зору попереджень на минулому тижні Постійно випадала трійка мечів. Трійка мечів – це зазвичай або Київ, як вдарити в саме серце, або центр України. З точки зору, чому я думаю, що так може бути повторення ситуації, тому що в нас а. Немає завершеності, б. В нас карта повішеного, підвішений стан, стан невизначеності. Ворог все одно буде намагатися продовжувати пропрацьовувати процеси руйнівного характеру, і причому особливу увагу це або в вечірній час доби, або ранку під ранок, тобто вибити емоційно для того, щоб ти знаходився постійно в стані на голках. І друге, воно не випадає як завершений процес, дуже уважно треба слідкувати за ситуацією. Взагалі, от в форматі розкладів зараз воно нагадує дуже сильно Чернігівщину на піки, ситуації, котрі відбувалися, програвалися по Одещині. Тобто є план вивести або в тотальний якийсь блекаут, або в стан голих босих, коли буде особливий вплив на або критичну інфраструктуру, або на цивільну забудову як прихисток. Тобто це один з ключових векторів, котрий ворог буде пропрацьовувати саме знесилити цивільне населення і вивести все в стан дуже некомфортного середовища. Імператриця в нас в перевернутому стані. Існує висока ймовірність, що на цьому тижні можуть бути повторення подібних сценаріїв, що ми могли спостерігати цього дня. Вони будуть тиснути, вони будуть продовжувати впливати на ситуацію руйнівним чином, але воно випадає як тимчасова перепона. І якщо в форматі світла і енергоресурсів нам знадобиться досить довготривалий час для того, щоб відновити ситуацію, взяти її повністю під контроль і повернути до того, як це було. З точки зору розкладу по Одещині, все, що стосується мостів, все, що стосується залізничного сполучення, все, що стосується дорог і з'єднувальних артерій, буде знайдено вихід за рахунок, по-перше, туз пентаклів, якогось додаткового перетягнення ресурсу, котрий необхідний для вирішення ситуації. По-друге, двійка кубків, якісь домовленості або партнерські програми тощо, що дозволить взяти ситуацію під контроль. Тут питання ж не тільки гуманітарної катастрофи в Україні, бо дуже багато людей почали нервувати, запасатися паливом, бо з цього напряму, з нашого напряму є постачання досить великої кількості нафтопродуктів і тому подібне. Але з точки зору страшного суду глобально, я скажу ж вам, що вони намагаються зараз вплинути на такі процеси, котрі можуть позначитися не тільки на житті пересічного українця, але й на житті пересічного румуна, молдавана, болгара і тому подібне. Ну, може бути досить проблемний процес в форматі, можливо, гуманітарної катастрофи, котрий торкнеться не стільки України, скільки може торкнутися світу в цілому. І за рахунок того, що є розуміння цієї процесу, що така важлива логістична ланка, як Одещина, може бути вибита, ми знайдемо можливість за допомогою там третіх сторін стабілізувати процес і дуже в короткий проміжок часу вирішити ситуацію на ліпше, на користь. Але тиск з боку ворога, він буде продовжуватись.
Дякую.
І це стосується не тільки енергооб'єктів, енергогенераційних об'єктів, але й коли по колесниці. Зазвичай, бачите, колесницю ми озвучували як транспортні вузли, як залізничне сполучення, але й мости, шляхопроводи також підходять під поняття тлумачення карти колесниці. Тому загрози будуть повторюватися, і особливий пік в нас до кінця 25-го року, особливо пристрасна така увага з боку ворога. Дивіться, по мосту в Маяках досить складна ситуація, тому що продовження впливу воно випадає. Однак дев'ятка жезлів, міст, як стійкий олов'яний солдатик, він буде триматися. І, по-перше, буде знайдено якусь альтернативу. По-друге, немає Як правильно це сказати, є момент впливу, але немає такого глобального руйнівного процесу, котрий не можна відновити або полагодити за короткий проміжок часу. Тобто вплив він буде продовжуватися, але не досягне ворог бажаного ефекту та результату. Ну, я не знаю, мені здається, що запоріжці їх це просто не пробачать, тому що якщо я знаю трошечки історію цього мосту, тому що коли я приїздив до Запоріжжя, в районі набережної, в районі Нових мостов, там була дуже є затишний готель, і кожного разу, коли я бачив цей міст, там є довга історія, що це довгобуд, цей міст дуже важко будувався. Нарешті перед якраз початком повномасштабної його добудували. І якщо з ним щось станеться, я думаю, що запоріжці цього ніколи не вибачать. В контексті ситуації в нас є складова, котра як розглядається карта небажаного вибору як одна з цілей впливу, розглядається вплив на цей міст. Але карта праці, вона випадає в перевернутому стані. Тобто ці спроби впливу на міст, котрі будуть робитися, вони не принесуть бажаного ефекту та результату, але спроби впливати на цей міст також, на жаль, будуть. Чим ближче до Різдва, чим ближче до святкових днів і Новий рік, Різдво, тим більше ворог буде намагатися тиснути і тримати контроль над ситуацією. Бажання будь-якими правдами-неправдами позбавити нас карту сонця, затишку. Бажання в тому, щоб вплинути не стільки на якісь важливі ключові об'єкти, хоча карта сонця відповідає в нас за енергетичну галузь, десятка кубків, вона підказує, що ворог буде намагатися дестабілізовувати ситуацію для того, щоб в нас був стан розбитості, стан втраченого Різдва, стан можливості тримати рівновагу. Попри те, що висока ймовірність продовження руйнівних процесів, в нас випадає туз жезлів і в нас випадає карта вежі, є можливість відійти від ситуації. В нас десятка жезлів, вона в прямому положенні. Десятка жезлів – це карта тяжкої ноші. Тобто, незважаючи на всі труднощі, перепони, будемо тримати якусь стійкість. І та праця, котру ворог буде пропрацьовувати, вона випадає як перевернута праця і перевернута карта імператора, перевернутий контроль і дії, котрі або не принесуть бажаного результату, або не дадуть того ефекту, на котрий функціонал, на котрого покладене на ці дії. Я б зосередив би увагу на цьому тижні, насправді, і сьогодні, і завтрашній день, як день з підвищеною небезпекою. Потім в нас є карта перепочинку, тобто може бути якась пауза або тайм-аут, після котрого ворог, знову ж таки, ближче до Нового року, знову ж таки буде намагатися повторити подібні сценарії. Бажання вкрасти надію, бажання вкрасти віру, бажання вплинути емоційно для того, щоб українці, стійкі українці не могли емоційно витримувати натиску. І воно йде з розрахунку якраз перемовин, знаєте, що будь-які умови, навіть найгірші, найабсурдніші, створити такі умови, щоб українці пішли на ці умови як вихід із безвихідної ситуації.
Угу.
Бачите, у нас не тільки негативні розклади. Прямого втручання немає. Можуть бути як погрози, але прямого втручання на даним або не буде, або не буде бажаного ефекту результату.
Угу.
Бачите, у нас перевернуті жезли, тобто з точки зору розкладу, наприклад, на Запорізький міст, в мене гірший розклад, ніж по київським. Я вам хочу сказати, що Запоріжжя, воно одне з міст, ключових міст, котрі переглядаючи, ми завжди попереджаємо про загрози і постійно відчувається такий додатковий тиск з боку ворога по запорізькому напряму. Загроза вона є, і загроза відштовхуємося ми знову ж таки від першого нашого розкладу з картою страшного суду. Тобто в форматі масованих обстрілів Запоріжжя є також одним з потенційно небезпечних міст, на котрі ворог буде спрямовувати особливу увагу. Але ж це стосується не тільки Запоріжжя, це стосується і Дніпропетровщини, і Харківщини, і Сумщини. Тобто зараз все, що стосується прикордонних або міст, котрі знаходяться в безпосередній близькості до лінії зіткнення, вони будуть підлягати особливо пильній увазі і негативним діям з боку ворога. Це стосується, знову ж таки, передріздвяного тижня і перепочинок, і там ближче до Нового року також.
Угу.
Розумієте, по Одещині навіть в форматі як спортом, тобто тим будуть гатити, будуть впливати на ситуацію, будуть намагатися приносити руйнівні процеси. Але незважаючи на всі спроби вплинути, зруйнувати, ти не отримуєш бажаного ефекту результату, навпаки, буде більше супротив, більше вибудована така відторгнення від ситуації, і з нами дуже буде важко якось домовитися і залякати. Я, коли питання порту задають, наприклад, там, чи вийде у росіян зруйнувати порт? Ну, 35 років різні влади, бандити намагалися зруйнувати цю структуру, але не змогли зруйнувати. Я не думаю, що режим Кремля спорається з цим завданням і зможе зруйнувати Одещину чи Одеський порт. Складний період, в котрому все одно зможемо знайти якусь, не знаю, віддушину, точку рівноваги, і навіть в форматі 26-го року в мене більш райдужні прогнози для одеситів, ніж у 25-му році. Тому цей натиск треба пережити і далі відійти в стан створення комфортного середовища і карти праці. Не тільки в нас в розклад по портах, Пентаклі, туз Пентаклі головна грошова карта, і вона йде по страшному суду. Я б зосередив увагу ще не тільки на Одеському порті, але Південний, Чорноморськ і Кілійський і тому подібне. Тому що в нас карта страшного суду є ключовою картою в попередженні саме масованого впливу. І тут цікаво, за розкладом випадає не тільки об'єкти, котрі знаходяться на воді, можуть зазнавати додаткового тиску з боку ворога, але і безпосередньо споруди, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води, вони також підпадають під особливу увагу з боку ворогу. Це може бути по пентаклям, я не знаю, елеватори, це можуть бути місця з зберігання СМ і тому подібне. Тобто бажання створити колапс, воно буде програватися і, знову ж таки, повторюсь, особливу увагу ворог буде спрямовувати в період якраз до кінця року.